Коротше, треба було на зйомку кресло. Одне, одне із е, цих комп'ютерних крес... кресел. ви поняли? Е, ну і мені типа пишуть, там людина приїде, дзвонить, тіп, каже, я зараз через пів години буду, заберу кресло. Я виходжу я з дому. У мене я виходжу ну, з дому, у мене закрита територія, щоб Майкл міг бігати. Я йду відкривати калітку, відкриваю калітку. Цей тип заходить. Я кажу: закривай калітку, бо Майкл втіче. Він каже, хорошо. Ви зараз... Він каже, хорошо. Він закриває калітку. Я, Майкл і Тіп заходимо в будинок, піднімаємося наверх. Я кажу, а яке крісло?». А він каже: таке питання. Ми піднімаємося наверх, кажу, «а яке треба крісло?». він каже, блядь, забув телефон, я його знаю». Ну, все, він спускається вниз, ви поняли? Я йому сказав, закрий калітку, бо Майкл втічає. Е, він спускається вниз, приходить з телефоном. Отак. Такий. А, ну оце. Я кажу: ну забирай. Він каже: Поможеш? Я кажу: Да. Ми, спускає, ми спускаємося. Я спускаю це крісло, ми вивозимо його на вулицю. А я розумію, що майка нема ніде. А він завжди зі мною лазить. Якщо я десь виходжу, захожу, він завжди зі мною. Я отак Майк Майк, Майк Майк. майк. на машині і розпитував за нього. Я в шоці була, що тебе побачила вживу. Дякую, велике, зараз і про тебе розкажу. Михасику, скажи путь. Е, Дивіться, що е, я виходжу, а майка нема. Я починаю кричать: Майк, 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 Майк. Його немає. Я заходжу в хату, блять. Заходжу в хату, лажу. Нема, немає. Я кажу, а ти калітку закривав, коли виходив за телефоном? Він каже. А да, да, ну да, а, чи може може я не. да. І Я виходжу, прикиньте, я виходжу на ну, до себе це такий закритий типу, райончик. Я виходжу і розумію, що його нема ніде. А я не митий такий, мені, мені через півгодини виїжджати, він затримався, цей тип, мені через півгодини виїжджати. І я дуже злий. І я кажу, сідай на свій бус і починаю його шукати, блять. Я різко відкриваю гаража, блять, біжу за ключами. Сідаю в машину, починаю, блять. Починаю просто гасати отут, блядь, по, -по, -по всій території, ви поняли? Він, я бачу, він їздить бусом туди-сюди. Я, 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 я ужасно, ну. Я думав, що, типа, пострадають люди в цей вечір, ви поняли? А це три часа дня, рівно три часа дня Майк втік. Я починаю їздити по, -по всьому посілку і розумію, що є шлагбаум з однієї, сторони, а з іншої сторони ворота. Я такий, бля, ну через ворота він вряд ли би втік. Вони закриті. Я виїжджаю, бачу шлагбаум і розумію, що за шлагбаумом... Проспект, блять. Купа машин, купа людей, просто отак от, от все несеться. І я, а вже пройшло хвилин 15, ви поняли? А його немає ніде взагалі. Я починаю їздити, блядь, е, гасаю, е, зупиняюсь. Тут чоловік допомагає е, мені там, е, тіпа, щось, щось відремонтувати, та ще якусь хуйню. Кажу, може бачили собаку, він каже, бля, зараз, зараз, я біжу, дивитись по камерах. Він біжить каже, я зараз біжу на базу, він біжить на базу дивитись по камерах, перезвонює мені. каже, каже, бля, я не бачу, каже, буз закрив, я не бачу. Я кажу, подивись, будь ласка, я йому пояснюю де що коли. їжджу, їжджу, їжджу. Виїжджаю на проспект вправо, починаю просто в людей питати, тут везде, по всьому. кажу, Може бачили? Вони кажуть, ні, ніхуя. Е... Призваню, він каже: дивись, вправо він точно не втік, е, а бус закрив, він 100% втік вліво. А вліво через 10 метрів стоять оці ворота, які виводять на проспект, ви поняли? А мене, от мене я, зараз я говорю, у мене тупо мурашки піздують, ви поняли? А мене отак, нахуй. І цей тип в бусі їздить отак, на цьому бусі. Тут маленькі проулочки, він, блять, по полтора часа часу роз, розворачується, ви поняли? А мене трясе іменно, ви поняли? Я виїжджаю, виїжджаю в ці ворота, і понімаю, ну, вправо, вліво, а пройшло півгодини вже. Він побіг вправо чи вліво? Просто хоча б оце, ви поняли? Ну, немає... немає. Я, як Я, як узнать, блядь? Як узнать? Я виїжджаю по проспекту вправо, розворот нахуй. Блядь, їду назад в другу сторону, просто, ну, ніхуя взагалі. вообще. Дзвоню Артуру, кажу, брат, ти далеко. Каже, каже, бля, я вообще на Троєщині, кажу, все, я понял, хуй с ним. Дзвоню помічниці, кажу, бігом фотки, нахуй всі всі групи, телеграм, фейсбуки, блять. Привіт! Ти е, не хочеш якийсь... Я дзвоню, перезвоню до Артура, вспоминаю, що є знайомі, знайома поліція. Дзвоню Артуру, кажу, ти можеш якось туди-сюди, там покидали початок. І я отак їду, прикиньте, просто, це ви ахуєте. Я просто їду і бачу, що справа йде мужик отак з, з... Іде мужик, отак з собачкою отак. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. І чогось? А я розумію, щоб щоб його стопнути, мені треба... Виїхати нахуй на тротуар, зупинитись отако на тротуарі, і щоб він просто отако ну, поняли, підійшов до мене нахуй. Я заворачую, блять на бровку, отак заїжджаю, блять, стаю. Він підходить, кажу, Може, ви бачили собачка білий? І він тако дивиться на мене, отак. О, їбать. Да, я баб. Я бачив, я з вікна бачив. І він отак, я кажу, я бачив з вікна. От прямо звідси, А він потекає на мої ворота, які, типу, які територію ображають, де, де будинки. Каже, він вибіг, прямо тут, вибіг, хотів прибігти дорогу, і спугався, не знав, як це зробити, і побіг в ту сторону. Все, я вже все. Все, у мене є вже сторона. У мене є одна сторона, блять, куди треба? Він мені таке вправо. Я їбать, їду нахуй, їду. Ну, ніхуя. Перезвоню цей тип, який пробивав по камерах. Каже, дивись, я зараз куплю. Блять, я зараз сяду на велик і буду прищасувати весь район тут. Шукає тип, який випустив. Шукає чоловік, який мені допомагав. Уже, ну. Їздить на, на велосипеді. Я ганяю як долбойоп, я не буду тут розказувати, що я різав і на які сигнали я їхав. Е, я їжу. Е, Артур вже передав, передав ну, поліції. Е, помічниця вже захуярила по всіх телеграм-групах, у Фейсбуках і так далі. Я просто їду, ну немає. Я розумію, я що я проїхав вже кілометрів 10, туди-назад, туда, назад. заїжджаю в двори, отак в ями таку. До дідів, до бабусь, до, до, ну, просто до блядь. До може бачили, може бачили, може є, може є. І це проходить година, ви поняли? Година, собаки нема. Пізда, година. він, А він, Я знаю його, він тикається носом в землю і просто хуяри отак. Йому похуй, він ну, просто щось Ну, пізда. Київ огромний город, огромний район. Я, я варю іменно, ви поняли? Я вертаюсь назад і зустрічаю, зустрічаю цього чоловіка, який мені допомагав з камерами, який зараз на велику. І він на велику. Я тільки підвертаю до нього, опускаю. Він каже: Я кажу, що нічого. Він каже, ні, нічого. Він каже, я зараз тут ще, ще проїжджу, типу, а далі, типу, ну, а я вже розумію, що починає вже темніти, ви поняли? І скажу по правді, я дзвоню отак. Е, у мене вчора мав бути сьомочний день. Я так дзвоню, кажу, я кресло нахуй віддав, ваш тіп, нахуй відкрив мені калітку, блядь. Майкл втік, нахуй. Просто кажу, якщо сьогодні не постраждають люди, буде удивительно. І типу вибуваю, кажу, мене не буде. Все, блядь. отака хуйня. Е, і я, блядь, ганяю, і, і цей мужик каже, зараз я тут поїжджу, пошукаю, я звертаю в якийсь поворот, їду десь, блядь, якесь поле, нахуй. Я вообще хую знаю. І тіпо типу, так, і ті дзвонить. Оце, що мені помогло. кажется, я його знайшов. Я... І він мені, Ну, це чоловік, я не матюкаюсь. — Ти купити ти дуже сексуальний, скільки хочеш. А ты і А я, ну я ж не матюкаюсь, бо ну, людина, як би, доросла, і так далі. А я только кажу: та ну нахуй, отак! Він каже, да, я взяв його слід, Я взяв його слід. Я їду за ним, я їду за ним, отак. А я його бачу буквально три хвилини назад. Я розворачуюсь, блять. Отако, ну просто вилітаю на дорогу. Направо, наліво, блять, думаю, де ти. Призванню кажу, не можу не та. Він каже, направо, отут, буквально пару метрів, направо знов, отам я буду, нахуй. Я під'їжджаю, отак, під. А це, бачу все, закрита територія, блять. Який шлагбаум, нахуй, е, охранник стоїть. А цей тип на велику, він заїхав і поїхав, кажу, отут, тут, у тут. І він пішов, ну, поїхав вести Майкла дальше, блядь. Я під'їжджаю, під шлагбаумом, отаку, а, а я Віталі. а я типи. Чи можна зробити розіграш для збору? На типи, хворі? а я, блядь, я, е я в тапочках, пасі. отак його на босу ногу. Я в, та в тапочках на босу ногу, в смердящий, нахуй, так його, в, сука, в штанах в, в, в мочі, отак, його пятно жовте, блядь. І я в вподобався, я виходжу, кажу, блядь, дай проїду, собаку заберу. Я він тако дивиться, каже, ні, ні хуя. каже, закрита територія, шлагбаум, каже, мене потім виїбуть. Я кажу, не гани собаку, тому дай це. Він каже, ні, ні хуя. Я таку машину відкриту лишаю, отак. Перебігаю через шлагбаум, піздую, отак в футболці. Понімаю, їбать. Ну, так не буде. Розворачуюсь назад, заходжу до нього в кабінку, кажу, єбать, в мене втік пес, я хазяїн, то не хазяїн, він його не зможе взяти. Мені треба його забрати. А він тако дивиться на мене. Каже, їдь, бачу, хуяк піднімається шлабам, я в машину туди за ним виїжджаю і цей там, нахуй. Пройшла година! Пройшла година! година. І... Яка втеча Шоушенка? Май має повагу, блять. Я його бачу, я виходжу, таку Майкл, такого його беру, так, підкидають козну, як блядь. Не, ну я закинув машину, блять, відвіз додому. І закрив нахуй в кімнаті, що він поняв, що це хуйня. Ні, ну накричав, все правильно, Я типа. Ну, я накричав, я, я кричу на нього, це нормально, і може іноді навіть не просто кричу. Бо ну, це собака, він має розуміти, що це хуйово. Стрес такий. Ахує, що стрес, що у мене, що у людей, блять. Що у всіх, ви поняли? Я в чому своя кар'єра актора Батіп. пішла вгору, запрошуємо на зйомку суперового хіта, застряв у стіралці. Чорно-оранжевий тут, ніяк, я не приймаю такі запрошення на зйомки, блять. Куда ви мене тянете, блять? Все, я, я купи трекер, я зразу же мені, ну я зразу вже в цей день сказав, щоб заказали, заказали йому трекер. Це піздець. Він, бу, він був на волі повній більше години. Більше години. Ну, ви розумієте чи ні? Треба до кінолога. Давай, я тобі дещо поясню. Є собаки, наприклад, які. Ну, ні, так ви не розумієте мене, нахуй, ви не викупаєте. Я відкриваю калітку, кажу, Майк, стоп! Він стоїть. Калітка відкрита. Я виходжу, забираю доставку, бачу з людьми. Він не тікає, коли я є. Коли я є, коли мене нема, він розуміє, що це шанс зробити красиво, ви поняли? І, і время від времени я йому даю такої прочуханки, блядь, що я, я би після цього хуй би куди взагалі, взагалі б пішов. Би. Я клянусь. Ви, ну, ви не знаєте, які в нас діалоги. Він мій спаррінг-партнер. А коли мене нема, це піздець, Він не чує нікого. І навіть коли я є. Я стою, кажу, має князя, він мене слухає, і десь на радарі з'являється кит. Ну, якщо з'являється кит. Я біг, кричав, плакав, умоляв. Я, я умоляв його. Виховання. Просто зупинись. не Просто стань, просто дай мені дай мені одну секунду, просто зупинись. Нет. От Отакий пес, це сука, він, він, блядь, він лічність. Ви поняли? В нього він є, він, він знає собі ціну. Все. Оце отакий от тип. Ну в мене пішла, в мене, мене, мене в мене нервів пішло, я ахуєл. Я приїхав, мене аж тако підтрушувало, підморажувало, ви поняли? Я був ахою. Ну, от тому і треба до кіно, щоб навчити його так не робити. Дивись, блять, ну блядь! Тебе є пес, скажи мені. Тебе є пес, який живе на закритому участку, який ну, не ти йдеш його вигулювати на поводочку. От візьме свою собачку, так з поводочка нахуй відщебни. І хай просто пробіжить пес, блядь. Ой, блядь, кіт, наприклад. А ти хоч А те десь уйде, та він снібається, ну блядь. Ти хоч видячому мужику на ровері? Да, я, блядь, я йому таку руку жму, кажу, їбать, якби не ви, туди-сюди кажу, заїдьте до мене, будь ласка, зараз на, на братці. Він каже, все, немає випросів. Ну, я дав 500 гривень, в мене було тільки бумажних. Я дав, він каже, блядь, то я навіть це. Ні, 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 і. цей. Короче. Да, собаки це, — це другі люди. З ними іноді буває тяжко, ви поняли? Я був злий, що на пса, що на того тіпа, і мене трясло, я отак він. Я, а я приїхав додому, і кресло мав забрати. Воно в мене стояло на подвір'ї, я таке кресло, нахуй. За територію, закрив, блять, ворота, поняв. І він заїжджає я кажу, кресло там, типу, блять, з богом нахуй. Ні, якби з Майклом щось случилось. Буз би не вий... Ну, я знаю, може, може він подивиться це. То, ну... Бус би вже не виїхав, звідси, це точно. Було ужасно, було ужасно, але добре, то, що добре кінчається охуєть. Так, Аліна, вот. А це дівчинка, Ми напевно, гадали, яку. і ти підзворотний апостроф їхав на машині і розпитував за нього, я в шоці була, що тебе побачила вживу. О, вот, це дівчинка, напевно, одна з дів... людей, в яких я е... питав, чи бачила собаку, чи ні.